Вітаю! Тема сьогоднішнього нашого заняття – це право неповнолітніх на працю, робочий час і час відпочинку неповнолітніх. Інтеграція молоді до ринку праці – це завдання надзвичайно важливе. Сприяти набуттю першого професійного досвіду, покликані норми трудового законодавства України, що надають додаткові гарантії неповнолітнім особам у працевлаштуванні. За загальним правилом, укладати трудовий договір допускається з особою, яка досягла шістнадцяти років. Як виняток, передбачена можливість прийняття на роботу молодої людини, яка досягла п'ятнадцяти років, але лише за згодою одного з батьків або особи, що його замінює. Також дозволено прийняття на роботу чотирнадцятирічних дітей у вільний від навчання час за згодою одного з батьків або особи, що його замінює, за статтею сто вісімдесят восьмою Кодексу України про працю. У статті тридцять другій Цивільного кодексу України зазначено, що неповнолітніми вважаються особи віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. За загальним правилом прийняття на роботу осіб молодших від шістнадцяти років не допускається. Як виняток, за згодою одного із батьків або особи, що його замінює, можуть прийматися на роботу особи, котрі досягли п'ятнадцяти років. Існують трудові права неповнолітніх – це отримання зарплатні, трудовий стаж, премія, відрахування в пенсійний фонд, соціальне страхування, відпустка, вихідні дні і режим робочого часу. Забороняється застосування праці неповнолітніх на важких роботах, на роботах із шкідливими та небезпечними умовами праці та підземних роботах, нічними надурочними роботами, також це заборонено, робота у вихідні дні. Випробування не встановлюється при прийнятті на роботу для осіб, які не досягли вісімнадцяти років, молодих робітників після закінчення професійних навчальних закладів, осіб з інвалідністю, направлених на роботу відповідно до рекомендацій медико-соціальної експертизи, осіб, звільнених в запас з військової чи альтернативної служби, молодих спеціалістів після закінчення навчального закладу. При прийомі на роботу неповнолітні повинні надати наступні документи. Трудовий договір – угода між працівником і власником підприємства, установи, організації або уповноваженими ним органом чи особою, за якою працівник зобов'язується виконувати роботу, визначену цією угодою з дотриманням внутрішнього трудового розпорядку, а власник зобов'язується виплачувати працівникові заробітну плату та забезпечувати умови праці, необхідні для виконання цієї роботи.
Обов'язкові умови трудового договору: час початку роботи, місце роботи, трудова функція та заробітна плата. Робочий час – це час, протягом якого працівник має виконувати свої трудові обов'язки згідно із чинним законодавством про працю, правилами внутрішнього трудового розпорядку і колективним і трудовим договорами. Категорія для працівників віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років – це тридцять шість годин на тиждень. Для осіб віком від п'ятнадцяти до шістнадцяти років – це двадцять чотири години на тиждень. Для учнів віком від чотирнадцяти до п'ятнадцяти років, які працюють у період канікул, це двадцять чотири години на тиждень. Тривалість робочого часу учнів, які працюють протягом навчального року у вільний від навчання час, не може перевищувати половини максимальної тривалості робочого часу для осіб відповідного віку. Часом відпочинку є встановлений законодавством час, протягом якого працівники звільняються від виконання своїх трудових обов'язків і який можуть використовувати на власний розсуд. Три години – тривалість відсутності працівника на роботі, після якої зараховується прогул. Особливості звільнення неповнолітніх з роботи. Звільнення працівників молодше вісімнадцяти років з ініціативи власника допускається тільки за згодою районної міської комісії у справах дітей. Батьки неповнолітнього, а також державні органи та службові особи, на яких покладено нагляд і контроль за додержанням законодавства про працю, мають право вимагати розірвання трудового договору з неповнолітнім, коли продовження його чинності загрожує здоров'ю неповнолітнього або порушує його законні інтереси. У день звільнення працівнику повинні видати наступні речі. Отже, є топ п'ять гарантій неповнолітніх у сфері праці. Це сприяння у працевлаштуванні, особлива турбота про здоров'я, обмеження робочого часу, встановлення додаткових відпусток, стабільність трудових відносин. Праця неповнолітніх під час воєнного стану, що необхідно знати. Це дозволений вік шістнадцять-вісімнадцять років без обмежень, п'ятнадцять-шістнадцять за згодою одного з батьків або особи, що їх замінює, чотирнадцять-п'ятнадцять років у вільний від навчання час для виконання легкої роботи за згодою одного з батьків або особи, що їх замінює. Максимальна тривалість часу під час воєнного стану для шістнадцяти-вісімнадцяти років – це тридцять шість годин на тиждень, п'ятнадцять-шістнадцять учні чотирнадцять-п'ятнадцять років, які працюють на канікулах, це двадцять чотири години на тиждень.
Особливі умови праці. Медичний огляд при прийомі на роботу щороку до двадцяти одного року, спеціальний облік із зазначенням дати народження, заробітна плата на рівні дорослої людини і щорічна відпустка тридцять один день, додаткові навчальні відпустки. Заборонено небезпечні і шкідливі умови праці, важка підземна робота, понаднормована робота та робота у вихідні дні і також відрядження. І додаткові гарантії. Спеціальна квота на працевлаштування, перше робоче місце надається на термін не менше, ніж два роки і обмеження підстав для звільнення. Що потрібно для того, щоб оформитись на роботу? Це наступні документи: паспорт або свідоцтво про народження, трудова книжка за наявності і згоду одного з батьків чи особи, що їх замінює, якщо працівнику чотирнадцять-п'ятнадцять років. Поінформуйте потенційного працівника про умови праці на підприємстві та графік роботи, необхідність попереднього медичного огляду. Після проходження медогляду укладіть трудовий договір, бажано у письмовій формі. Видайте наказ розпорядження про прийняття на роботу у довільній формі за типовою формою номер П один. Далі потрібно внести відомості про прийняття неповнолітнього на роботу до журналу обліку працівників, які не досягли вісімнадцятирічного віку, та зазначити дату народження. Повідомити Державну податкову службу України про прийняття працівника на роботу за затвердженою формою в електронному чи паперовому вигляді. Надану інформацію вносять до реєстру страхувальників та реєстру страхованих осіб. Пам'ятайте про належний кадровий облік. Оформіть особову справу, заповніть особову картку форми П два, оформіть запис до трудової книжки, якщо вона є. Також потрібно з неповнолітньою особою провести вступні інструктажі, ознайомити з посадовими обов'язками та локальними нормативними актами, колективний договір, правила внутрішнього та трудового розпорядку. Відтепер неповнолітній працівник може розпочати роботу. Важливо, при укладенні трудового договору в період дії воєнного стану може встановлюватися умова про випробування неповнолітнього працівника під час прийняття на роботу. Якщо неповнолітній працевлаштується вперше, роботодавець повинен протягом п'яти днів після прийняття на роботу оформити на нього трудову книжку на вимогу працівника. Зараз триває перехід на електронний облік. Дякую всім за увагу!